Вітаю вас, шановні платники податків. Акумулювати конкретні і дієві механізми вдосконалення податкової системи, щоб згодом успішно їх використати на практиці. Таку унікальну можливість отримали підприємці Вінниччини у рамках програми лібералізації державної податкової політики. Керівник податкової служби області Ірина Зленко відвідала Теплицький та Мурованокуриловецький райони, щоб почути пропозиції від місцевих бізнесменів щодо шляхів спрощення та удосконалення податкового законодавства. Голова Д П С у області Ірина Зленко закликала підприємців активніше долучатися до процесу лібералізації податкової системи. З її слів, ті позитивні зрушення у бізнес-середовищі, які на сьогодні відбулись у області, необхідно закріпити і на законодавчому рівні.
Податкова служба вміє і навчається, по-перше за все, бути помічниками бізнесу. Це найголовніше, що мені хочеться до вас донести. Ми готові спілкуватися з вами і вдень, і вночі, в будь-який час. В нас є телефони гарячої лінії, в мене є особиста електронна скринька. Жодного звернення, яке приходить від громадян, чи це просто громадяни Вінниччини, чи це просто підприємці малі чи великі, немає ніякої різниці. Я на кожне звернення особисто сама даю ці відповіді.
Пропозиції представників бізнесу переважно стосувалися питань оподаткування сільгоспвиробників, зокрема необхідності збереження пільг для тваринництва. Піднімалось також питання врегулювання та узгодження норм земельного, цивільного та податкового кодексів щодо оренди земельних ділянок. Зі слів підприємців, увага до представників аграрного сектору з боку керівника податкової служби дійсно додає впевненості у тому, що зміни, які наразі відбуваються у податковій системі, направлені на спрощення правил оподаткування та створення ще більш комфортних умов у сервісних центрах.
Дуже отримав такі е, гарні перспективні меседжі е, від самої голови. Дуже я задоволений, дуже, дуже цікаво і отримав конкретну відповідь на свої питання, які мене досить таки цікавили. І думаю, що м, все буде розвиватися в країні так, як потрібно. І думаю, що все буде добре.
Ірина Зленко зазначила, що пропозиції щодо шляхів спрощення та удосконалення податкового законодавства можна залишати у спеціальних скриньках у центрах обслуговування платників податків та в усіх податкових інспекціях області. Окрім того, на веб-порталі Д П С України створено окремий банер пропозицій до програми лібералізації державної податкової політики. Головний податківець області запевнила учасників заходу, що усі зауваження від бізнесу будуть ретельно проаналізовані та передані до Державної податкової служби України.
Біла зарплата збільшує ваші пенсійні накопичення, соціальні гарантії, трудові права.
З повагою, Державна податкова служба України.
Державна податкова служба запускає новий онлайн-сервіс для підприємців «Податковий асистент». Так, на постійній основі через інтернет Де Пе Ес повідомлятиме платників про податкові ризики, які податківці виявляють під час моніторингу їх господарської діяльності. При цьому податкова пропонуватиме підприємцям самостійно усунути недоліки до офіційного моменту подання звітності. З точки зору фахівців податкової, фактично платник отримуватиме безкоштовні послуги податкового аудиту з якісною інформацією від першоджерела. Скористатися сервісом «Податковий асистент» зможуть лише ті платники, які надсилають звітність до органів Де Пе Ес в електронному вигляді. Податківці почали ширше використовувати можливості інтернету. Окрім можливості через офіційний веб-сайт вийти на субсайти кожної регіональної податкової служби, присутність податкових органів стала помітною у найпоширеніших серед українських користувачів соцресурсах – Facebook, ВКонтакті, Твіттері та Однокласниках. Приєднавшись до груп Де Пе Ес, можна дізнаватися новини у податковому житті країни та регіону, обговорювати актуальні теми оподаткування, радитися з приводу законодавчих нововведень, обмінюватися корисною аудіо та відеоінформацією. До речі, в системі зберігання мультимедійних даних YouTube можна ознайомитися з останнім відеороликом соціальної спрямованості, що закликає громадян та підприємців користуватися інтерактивним сервісом «Пульс податкової». Головною фішкою соцмереж є можливість спілкуватися на паритетних умовах кожного з кожним, і податкова служба та громадяни у цьому сенсі не є виключенням. Центр обслуговування платників податків Вінницької О Д П І нагадує діючим платникам єдиного податку усіх груп, що згідно норм Податкового кодексу України свідоцтво платника єдиного податку є безстроковим і не потребує подовження на наступний рік. Одночасно новоствореним суб'єктам підприємницької діяльності слід знати, що при поданні заяви на обрання спрощеної системи оподаткування першої та другої груп до кінця місяця, в якому здійснено державну реєстрацію, вважатимуться платниками єдиного податку з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому виписане свідоцтво платника єдиного податку. Суб'єкти господарювання, які ж протягом десяти днів з дня держреєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування за ставками третьої і шостої груп, вважаються платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації.
Маєте земельну ділянку? Оформіть право власності. Своєчасне оформлення прав користування землею гарантує недоторканність вашого майна. З повагою, Державна податкова служба України.
Дні відкритих дверей для студентської молоді – явище звичне для податкової інспекції восени. Як правило, найбільше охочих ознайомитися з осередком податкової служби міста серед здобувачів економічних спеціальностей. Особливо, коли попереду випускні іспити, а питання щодо функціонування податкової системи є їх невід'ємною частиною.
П'ятикурсники Вінницького фінансово-економічного університету уже мали нагоду ознайомитись з податковою системою України в лекційних класах. Проте, аби відчути зв'язок теорії із практикою, поки що, правда, не своєю, а спеціалістів галузі, вирішили відвідати головну податкову держустанову міста.
Знання без практики, без якихось таких уявних, наявних прикладів практично нічого не значить. І ми сюди прийшли до вас, щоб вони побачили, що таке податкова служба, що таке організація податкової роботи, тобто що таке податковий менеджмент в своєму житті, в своїй структурі, в своїй, в своїй діяльності.
Як, власне, податківці щоденно справляються зі своєю роботою, студентам запропонували побачити у найновішому сервісному надбанні держслужбовців – Центрі обслуговування платників податків. У залі приймання податкової звітності студенти виявилися єдиними відвідувачами, адже терміни звітування для платників щойно минули. Тож нічого не завадило аудиторії ознайомитися з принципом роботи основних залів центру, побачити їх інформаційне наповнення, пересвідчитися у комфортних умовах, створених для перебування платників податків у сервісному центрі.
Про центр обслуговування податків ви нам розповідали, ми знали, але не думали, що він такий масштабний і що тут ну, ну, все так доступно для будь-якої людини, навіть яка в перший раз прийшла і ознайомлюється з податковими зобов'язаннями, які податками та всім, що з цим пов'язано.
Вже у третьому залі обслуговування платників студенти з практикантів ураз перетворилися на клієнтів та отримали компетентну консультацію щодо права на податкову знижку у зв'язку з платним навчанням у виші. Крім того, побачили творчі роботи вінницьких школярів, які стали прикрасою центру після нещодавнього завершення конкурсу «Податки очима дітей». Користь від такого живого спілкування з представниками податкового відомства педагоги сподіваються побачити вже незабаром.
Я вважаю, що це просто неоцінений досвід. Це прийшли студенти Вінницького фінансового університету, п'ятий курс магістри, причому дуже важливих спеціальностей, яким це крайне необхідно. Це облік і аудит, і фінанси і кредит. Двох спеціальностей, які практично закінчують навчання і саме закінчують вивчати податкову систему, податковий менеджмент, будуть здавати іспити, будуть відповідати на тестові завдання, підготовлюватися, скажімо так, і контрольні, і магістерські роботи, де вони все це висвітлюють, будуть висвітлювати в своїх роботах.
Студенти певні, що навідуватись до центру обслуговування платників податків у своєму житті вони будуть ще не раз, проте вже в якості основних клієнтів сервісної служби, звичайних громадян, підприємців чи бухгалтерів. В будь-якому випадку оцінити весь комфорт податкових послуг можна буде особисто, і економічні знання, отримані під час навчання у вузі, можуть стати запорукою швидкого та грамотного вирішення будь-якого питання. На сьогодні все. Нам залишилося привітати з професійним святом Днем телебачення, радіо та зв'язку наших надійних інформаційних партнерів Вінницькі теле та радіокомпанії. Щира подяка вам, колеги, за сприяння у розміщенні в своєму медіапросторі наших податкових матеріалів, розвитку вашим компаніям творчого, технічного та економічного.